Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі в цей день. Сьогодні субота, десяте травня, я олександр Мусієнко, і традиційно для вас мій брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Поговорити сьогодні є про що. Перше, про те, що в рамках якраз відзначення Дня Європи, тому що саме цими днями, дев'ятого, десятого, одинадцятого травня, відзначається День Європи, і якраз насиченість Україна як невід'ємна частина Європи, як географічно, так і цивілізаційно, що ми доводимо нашою боротьбою, де ми показуємо чітко, що ми далеко не один народ з росіянами, ми абсолютно різні люди, і немає в нас спільного нічого, ми тяжіємо саме до Заходу, до Європи. Дай Боже, щоби так і було надалі. І я закликаю кожного в цей день переосмислити. Друзі, багато хто, кого, хто із вас уже бували в країнах Європейського Союзу. Хто не бував, можливо, бачив відео е, в соцмережах, загалом повідомлення, чув розповіді друзів та родичів про те, як там все влаштовано. Так, там теж не ідеально. Так, є свої недоліки. Я погоджуюсь і думаю, що ви мені можете в коментарях написати, що там, можливо, десь немає такого сервісу онлайн, електронного, тощо, як це все є в нас. Але погодьтеся, є багато із чого, що ми можемо запозичити. Повагу один до одного, планування, графіки, повагу до закону, верховенство права. Це дуже важливо, законослухняність, правова культура, порядок. Порядок дуже важливо, організація, взаємоповага, самоорганізація. Це коли люди об'єднуються в громади, в спілки, вирішують і відстоюють свої права. Тому давайте і найголовніше цінності – демократія, свобода, яку ніхто не може відібрати, воля. Це те, за що ми боремося і будемо продовжувати боротись. Давайте це переймати. І цю а, Європу робити в Україні ще й ціннісно, ідеологічно, і кожен із нас на практиці, до чого, до чого я вас закликаю. Думаю, що ви у мене саме такі, мої шановні підписники. А хто не підписався, підпишіться, будь ласка, на мій канал і поставте лайк цьому відео, можна і іншим так само. Ну а тим часом в рамках якраз Дня Європи до Києва прибули високі гості, тому що буквально зранку до української столиці потяг привіз прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, президента Франції Еммануеля Макрона, також Кіра Стармера, прем'єр-міністра Британії, та нового канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, який віднедавна обійняв цю посаду.
Саме коаліція охочих, фактично засідання коаліції охочих має відбутися сьогодні в Україні, в Києві. І цікаво, що до, до цього засідання долучається і Польща, тобто прем'єр-міністр Польщі теж. Це добре. Зрештою, на тлі того, що в нас зараз виникають проблеми з нашими сусідами, давайте визнаємо відверто цей факт, і про Угорщину ще зараз поговоримо далі, про те, як виявили угорських шпигунів Служби безпеки України. Чергова спецоперація вдала ес бе у. Взагалі, треба сказати, тут дещо відштовхнутися від теми, що Служба безпеки України приємно, приємно радує нас, дивує іноді і дійсно демонструє, що спецслужба займається в першу чергу притаманними їй функціями, боротьбою зі шпигунством, контрдиверсійною боротьбою, контррозвідувальним захистом інтересів держави і надалі. Ну і бажаю цим співробітникам розвивати свій професіоналізм і навики і надалі, і тільки успіхів, успіхів і професійних звершень. А що стосується безпосередньо Польщі, то на тлі от якраз того, що зараз є, коли Фіцо в Москві веде діалог з Путіним, а Путін його хвалить: Роберт, ну який же ви молодець, як ви героїчно приїхали попри всі перепони, які начебто були, що все ж таки ви долетіли, от, як і Вучич, літак, якого європейські країни не пропускали і правильно робили, нічого літати до Путіна, мають бути санкції і, і так далі. Ми бачимо, що а, переможець першого туру виборів президента в Румунії Сімон говорить про те, що Україна вже начебто має Румунії відшкодовувати якісь кошти за зброю поставлену, в тому числі за систему «Петріот», яка а, система П П О була поставлена і так далі. Тобто, ну, от коли я говорю про ці тертя, і зараз ще пізніше скажу, що відбувається з Угорщиною. Тому важливо, що польський прем'єр-міністр тут, що він зараз в Києві в ці дні і фактично долучається таким чином до обговорень та дискусій в рамках коаліції охочих. Чим більше буде залучено країн, які будуть підтримувати Україну, чим більше буде голосів за нас в Європейському Союзі, тим, власне кажучи, краще. А тепер дещо інсайдів, і не тільки інсайдів, про що ж буде говорити коаліція охочих і ось цей європейський десант в Україні. І тут є що сказати. Отже, І видання Reuters, і американська агенція Bloomberg сходяться на тому, що Європа і Сполучені Штати Америки спільно з Україною або, скажімо, опосередковано з Україною розробляють уже чіткий план по припиненню вогню, по контролю за лінією бойового зіткнення, по можливостях функціонування і створення так званих демілітаризованих зон. Такий потенціал і така опція все ж таки розглядається. І це має бути висунуто як чергова пропозиція Росії Путіну, інакше, можливо, будуть запроваджені а, санкції, більш жорсткіші проти Росії. До речі, Британія не стала чекати оголошень жодних ультиматумів, а цього тижня розширила санкційний список проти Росії, додавши чергові кораблі а, із так званого тіньового російського флоту, які допомагають переміщувати нафту, і розширивши список як юридичних, так і фізичних осіб, що, безумовно, є дуже добрим, як і добре є те, що запроваджуються санкції ер ен бе о, і ми бачимо, що дійсно Рада національної безпеки та оборони працює, в тому числі спрямовані на очищення нашого інформаційного спрот-, простору від проросійської пропаганди, від того, що намагаються посіяти розбрат, від того, що вкидають ворожі наративи і мають і прагнуть нам тут розповідати, як не все однозначно. Тут я прихильник жорстких рішень, саме таких, яких, які робить ер ен бе о під керівництвом президента України Володимира Зеленського. Потрібно приймати саме такі рішення, які, знаєте, ну, мають зачищати. Все ж таки не треба забувати, що у нас війна. У нас є свобода слова, так, у нас не було запроваджено цензури, але це ж не означає, що це можна і потрібно зловживати. Тому Британія запровадила санкції, ну а інші країни Європейського Союзу і Сполучені Штати Америки можуть погрожувати Росії, що давайте або е, припиняйте вогонь щонайменше на тридцять діб, або інакше будуть жорсткі санкції. Ну, власне кажучи, напередодні, <coughs> вибачте, напередодні про це говорив президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Він якраз порушував цю тему після розмови з президентом України Володимиром Зеленським. До речі, ми бачимо, що контакти налагоджені, що дипломатія працює, що контакти між Україною та США на високому рівні. Абсолютно ми прийшли до того, що у нас нормальні ділові відносини, і варто віддати належність принциповості, впертості та наполегливості президента України Володимира Зеленського, який, попри все, попри якісь звинувачення, попри якісь наклепи, попри намагання висміяти, стояв міцно і керував країною, і все ж таки е, працювала дипломатія наша українська на те, щоб, попри все, не ускладнювати відносини з нашими стратегічними партнерами Сполученими Штатами Америки, а навпаки прагнути поглибити і розвивати їх, і пройти ось ці всі, скажімо так, як кажуть, шероховатості, які можуть виникати. І тому контакти є цього тижня, знову ж таки, контакти а, і розмова голови Офісу президента України Андрія Єрмака та міністра оборони України Рустема Умєрова із державним секретарем С Ш А Марко Рубіо, який за сумісництвом є зараз ще й радником президента Трампа з питань національної безпеки. І під час розмови так само були присутні Кіт Келлог та Стів Віткофф, спецпредставники Трампа з питань України та Росії відповідно. Тобто контакти тривають як на рівні, ми бачимо, на міністерському, як на рівні спецпредставників, радників, так і на рівні глав держав. Ідуть доволі таки інтенсивні консультації, і, безумовно, вони будуть продовжуватися і сьогодні в Києві під час візиту європейських лідерів, ну, які будуть обговорювати подальші кроки, яким чином висунути цей ультиматум Путіну, щоби, зрештою, Росія пішла на повне та всеосяжне припинення вогню на тридцять днів, як закликає Україна, Європейський Союз та Сполучені Штати Америки. Тож дуже цікаво, зрештою, тому що я думаю, що ми наближаємося до того, що можна буде назвати не тільки пропозиція, а й фактично угода, проєкт угоди про припинення вогню, де будуть зафіксовані пункти основні, як це має працювати, як має здійснюватися контроль за лінією бойового зіткнення та моніторинг режиму припинення вогню, чи буде передбачатися демілітаризована зона, чи буде передбачатися відведення важкого озброєння від лінії бойового зіткнення, за яких умов і коли при цьому мають з'явитися європейські військові контингенти на території України, чітко дописані ще гарантії безпеки, тобто зараз цей процес знову ж таки прискорюється. <clears throat> Консультації активні йдуть, вони йдуть практично щоденно, обговорення, але при цьому всьому ми ж розуміємо, що є найголовніша перешкода, і це вже чітко бачать і у Вашингтоні, тому що абсолютно помітно розворот політики Трампа, він уже далеко не робить таких якихось там, навіть можна сказати, улесливих, не, не застосовує улесливих висловів по відношенню до російського диктатора Путіна, чи не видно якихось, знаєте, доволі таких наївних сподівань на те, що Росія і Путін от зараз все припинять, тому що Трамп попросить. <clears throat> Навпаки, все більш реалістичніша картина вимальовується і безпосередньо у президента США, так і у його команди, що підтвердив Джей Ді Венс, віце-президент США цього тижня, сказавши про те, що ну, вимоги російські є неприпустимими. Вони неприпустимі і не може Росія вимагати, щоб Україна віддала Запоріжжя і Херсон, які Росія навіть не контролює і не окупує. Ну тут Венс абсолютно правий, це неможливо, impossible просто. І тому ми бачимо, що Трамп зараз повертається все ж таки в бік України більше, але вони думають, що робити, яким чином змінити цю стратегію. От, власне кажучи, що, що, що вони думають і яким чином. І, власне кажучи, пам'ятаєте, я розповідав, що буде дві дати, індикатором яких можна буде визначати подальшу політику Сполучених Штатів Америки, зокрема по відношенню до України та до Росії. Одну дату ми пройшли, це дев'яте травня. Тобто, ну, вона в чому була важлива? Зрозуміло було, що Путін може щось провернути і знову ж таки спробувати запропонувати припинення вогню, що він і зробив. Що насправді не працює, тому що, як повідомляють наші військові, із зведення Генерального штабу Збройних сил України, Росія порушує вкотре своє ж припинення вогню своїми ж діями по лінії фронту, застосовуючи штурми, застосовуючи безпілотну авіацію, малі дрони і так далі. Так, подекуди інтенсивність вогню зменшилась, це дійсно факт. Так, ми бачимо, що Росія не задіювала далекобійні ракети та дрони протягом цих днів, але <clears throat> тишею це не можна назвати. Але в чому суть? Суть в тому, що Путін іде на тридцятиденне припинення вогню, як пропонує Захід та Україна, приймає умови, чи він починає вкотре юліть і шукати якісь рішення, яких у нього теж не дуже багато. Ну, тобто ж треба розуміти, що далеко не на підйомі зараз все в Росії, і тенденції економічні не є такими, які відображають ще можливий зараз якийсь стрибок. Ну, Путін просить Китай знову допомогти, знову, щоб Китай інвестував, знову, щоб Китай будував заводи, знову <clears throat> він припадає в ноги до великого правителя Сходу, до Сі Цзіньпіня і просить, що дайте, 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 інвестуйте. Ну, тобто, але ж це не є панацеєю. Зараз вони вже Іран під, підбивають, що дайте нам ракети і пускові установки Фатех триста шістдесят. Ну, це, по суті, далекобійна реактивна артилерія, яка здатна бити на дальність сто двадцять кілометрів. Ну, тобто зараз Знову ж таки, активізація, дайте нам а, там якомога більше, але у нього не так багато карт, уже говорячи мовою президента С Ш А Дональда Трампа. І тут, звичайно, що, ну, власне кажучи, подивимося. Наступний індикатор – це можлива зустріч, яка планувалась. Пам'ятаєте, що президент С Ш А Трамп допускав, що під час свого близькосхідного турне в травні-червні він може зустрітися, ну, на Близькому Сході з російським диктатором Путіним. Але от Білий дім зараз говорить про те, що ні, така зустріч не планується. Тобто ми бачимо, що йде певний розворот, і це теж, що це, що це для нас означає? Це є індикатором того, що політика і позиція президента С Ш А дещо розвертається. Вона стає інакшою, вона буде спрямованою все ж таки більше в бік України. Це можна чітко простежити, ну принаймні, вона точно не буде такою, ну, а, не хочу говорити дружньою, але такою, що могла здаватися більш сприятливою для Путіна і Росії. Це вже, мені здається, очевидний факт. Тому а, це важливо. Ну, а далі подивимося все ж таки, чекаємо проекту угоди про припинення вогню і відповідний ультиматум, який буде висунутий Заходом Росії. Тобто вже йде пропозиція, і я сподіваюся, що ми зможемо навіть побачити конкретний документ, який можна буде проаналізувати, тобто драфт проект угоди про а, можливе припинення вогню з принциповими визначеннями, що там має бути зафіксовано. Чекаємо. Поки що ми бачимо, що Росія відкидає це. Росія знову ж таки порушує своє ж припинення вогню. Довіри немає, це очевидно. Ми абсолютно не наївні і розуміємо, що від Путіна можна очікувати будь-чого і немає жодної віри, тому що от зараз є інформація і попередження про те, що протягом найближчих днів є висока загроза ракетної небезпеки і масованих ударів ворога по території України, в тому числі російським «Орешником», міжконтинентальною балістичною ракетою. <clears throat> Відомо, що <clears throat> зараз все більше з'явилось повідомлень, що росіяни планують найближчі дні закрити на добу полігон Капустін-Яр. Саме на базі цього полігону здійснювалися пуски «Орешника» раніше. Ну, тобто, знову ж таки, Росія дістала цю карту, знову ж таки, вони погрожують нам ударами «Орешником». Тому треба бути дуже пильними і обережними. Відповідні попередження до своїх громадян і не тільки з'явилися і на сайті Посольства Сполучених Штатів Америки в Україні. Тому будьте пильними, бережіть себе та своїх рідних, закликаю.
Ну і крім Орешника, чому Путін хоче Орешник? А чому він погрожує і хоче застосувати? Ну тому що <clears throat> для нього дуже важливо, він ще раз хоче показати Трампу, що Росія, мовляв, може так ухнуть, що як ухне, так ого-го, мало не покажеться. Ну от, в принципі, це для цього. Знову ж таки, показуха, демонстрація і примушування України до е, болючих компромісів, а примушування Заходу, в свою чергу, до того, щоб вони схиляли Україну до цих болючих компромісів, а не думали про запровадження нового пакету санкцій, який зараз обговорюється в Є С, не посилювати санкції, як це зробила Британія, або, наприклад, ну не запровадити п'ятсот відсотків мита, які пропонує зробити американський сенатор Ліндсі Грем і активно лобіює це питання. Ну, тобто, власне кажучи, зрозуміло чому. Ну, а, а рот, ну, в цій ситуації сказати, що він рот Путіна чи ні, ну, принаймні, говоряща голова Кремля Пєсков сказав про те, що Росія нібито не заперечує проти тридцятиденного припинення вогню, але при цьому ж вони ставлять відповідні умови. Ну, а умови ці наступні, вони ж раніше їх висловлювали і знову ж таки повторюють, що вони вимагають, аби Сполучені Штати Америки та країни Європи не постачали Україні озброєння. Ну, щоб Україна начебто не переозброювалась і так далі. Цікаво при цьому, а вони не хочуть піднімати питання, щоб ка ен де ер їм не постачала озброєння, щоб Китай не допомагав Росії, щоб Іран не пер свої установки Фатех триста шістдесят. Ну так де ж, де ж от эта вот мощь, що ми так ухнем? Де же ваша мощь? Ну, немає її, не можете без, не можуть росіяни без зовнішньої допомоги. Вот і все мнимое величие, яке залишилося. Ну, тобто, крах, повний крах, але ж вони все рівно наполягають на тому, що мають бути припинені поставки до України, що є абсолютно безсенсовим і зрозуміло, що неприйнятним, тому що за таких умов як можна гарантувати безпеку нашої держави від подальших агресивних дій ворога? Ну, абсолютно це неприйнятні умови. Ну і, друзі, я обіцяв про Угорщину розповісти. Справа в тому, що а, Служба безпеки України провела вдалу операцію, в ході якої заявила про викриття шпигунської мережі воєнної розвідки Угорщини. Ес бе у повідомляє, що викрила агентурну мережу воєнної розвідки Угорщини, яка шпигувала проти української держави.
Далі цитата. Служба безпеки України вперше в історії викрила а, агентурну мережу воєнної розвідки, яка Угорщини, яка здійснювала шпигунську діяльність на нашій держ... на шкоду нашій державі. Завданням цього осередку був збір інформації про військову захищеність Закарпатської області, а пошук вразливих місць у наземній і повітряній а, обороні регіону, а також вивчення суспільно-політичних настроїв місцевих жителів, зокрема сценаріїв їхньої поведінки, якщо на територію регіону зайдуть угорські війська. Ну ось так, будь ласка, Угорщина а, в той же час видворила, як вони зазначили, українських шпигунів із посольства. Будапешт офіційний заявив начебто, що це були двоє українських дипломатів, які нібито вели шпигунську діяльність. А Україна, ну, робить дзеркальні кроки і, відповідно, висилає двох угорських дипломатів. Це абсолютно правильно та відповідає дипломатичним нормам у таких ситуаціях. А от що стосується, наприклад, угорської опозиції, то лідер опозиційної партії Тиса Петер Мадяр, який, до речі, підтримує європейську інтеграцію України, там далеко не всі угорці, повірте, є прихильниками Орбана, є багато людей, які симпатизують Україні, підтримують і засуджують Росію. І Мадяр один із них. І Мадяр показав запис, датований квітнем дві тисячі двадцять третього року. На ньому, як стверджує Мадяр, міністр оборони Угорщини Крістоф Салай Бобровицький говорить про розрив з минулою політикою миру. Мадяр заявляє, що так уряд Орбана бреше і хоче втягнути Угорщину у війну. У відповідь Салай Бобровницький заявив: «Я створюю армію, здатну, готову захистити країну зі зброєю в руках. Мир вимагає сили». Уряд Угорщини з початку повномасштабного вторгнення блокував військову допомогу, ви це знаєте. Ну ось така ситуація. Тому я і кажу, що непрості зараз відносини із нашими сусідами. І я хочу нагадати, що інформація про те, що було доручення Міністерству оборони Угорщини і міністрові оборони Угорщини і керівництву угорським військом, це доручення було від Віктора Орбана напередодні повномасштабного вторгнення Росії перевести певні свої частини та з'єднання поближче на схід, поближче до кордону з Україною, з метою посилення заходів безпеки. Ну, тому що, ймовірно ж, вони очікували російського нападу на Україну і посилити себе треба було. Мотивували б це тим, якби ця операція і ця агресія путінська була успішна і встановила б режим окупації над територією України або проросійський уряд, то в Угорщині б сказали, ну так ми ж пересунули свої війська для того, щоб захистити себе від Росії.
Але давайте подумаємо, чи від Росії вони себе хотіли захищати, чи, можливо, око поклали на Закарпаття, про що говорилось уже неодноразово, і ось ці записи, і ось це викриття Служби безпеки України, це ж не єдині фактично докази, прямі чи опосередковані, угорської відповідної діяльності. Ну тому, власне кажучи, це є абсолютно недружнім. І Україна має реагувати так, як правильно висилати дипломатів, правильно реагувати, правильно має бути розслідування, оприлюднені докази, проведені відповідні брифінги, відповідне інформування чітко для того, щоб в тому числі через медіа, і українські, і західні, продемонструвати можливі плани Орбана щодо Закарпаття. А це територія України, а ми підтримуємо територіальну цілісність, суверенітет нашої держави. Тому жодних таких проявів. І треба боротись, так. Я ж кажу, непроста ситуація з сусідами, але маємо відстоювати наші національні інтереси, що й будемо, друзі, робити надалі. Ну, а вам нагадую, що ми ж, попри все, з Божою допомогою та впевненістю рухаємося тільки вперед. Друзі, тримаємо стрій, бережіть себе, до нових зустрічей і слава Україні!